Україна ніколи не погодиться на заморожування війни з Росією, адже це означатиме визнання окупації території. Про це заявив голова ГУР Кирило Буданов.
Росіяни були б дуже раді заморозити все, як є зараз, щоб ми визнали територію, яку вони захопили, як російську, і вони б святкували свою перемогу. Цього ніколи не станеться.
Цієї ж позиції притримується і президент України. Саме тому Володимир Зеленський, просуваючи формулу миру, прилетів до Саудівської Аравії, яка прагне бути посередником у мирному врегулюванні та активно долучається до звільнення українських бранців Кремля.
Обговорили пункти формули миру та прогрес, який може бути досягнутий у їхній реалізації. Лідерство Саудівської Аравії може допомогти знайти справедливі рішення.
Саудівська Аравія вже сприяла звільненню деяких українців, і Володимир Зеленський плекає надію на сприяння саудівців і надалі. Можливо, саме тому за кілька днів до цього королівство відвідала російська делегація на чолі з головою Державної думи РФ В'ячеславом Володіним. Його супроводжував Леонід Слуцький, який був членом російської делегації на переговорах з Україною у березні 2022 року. Чи говорили з росіянами про мир, невідомо, але офіційну позицію Кремля щодо формули миру Зеленського озвучив міністр закордонних справ РФ Лавров.
От ультиматума Зеленский никогда не отказывался. Вся его вот эта формула из 10 пунктов была и остается очевидным ультиматумом. Пытаются завлечь на разные мероприятия для обсуждения вот этой бумаги как можно больше стран.
Наслідний принц Саудівської Аравії Мохаммед бін Салман позиціонує себе як потенційний посередник для припинення війни між Україною та Росією. Тому міжнародні експерти не виключають, що ці візити могли бути пов'язані також із підготовкою переговорів про мир.
Мета була в тому числі донести можливості і опції щодо підтримки українського плану, тобто, щоб Саудівська Аравія активніше долучилася, як і інші країни держави регіону, на підтримки цього плану. Думаю, що обговорювалися питання так само, не виключаю, і зброї в Саудівської Аравії дуже багато її. Ну, а про переговорний процес, це те, що я сказав. Не думаю, що на сьогоднішній день просто він є можливим.
Партнер по ОПЕК+, Саудівська Аравія має важелі впливу на Кремль. Але переговори можливі теоретично за трьох ймовірних сценаріїв, на думку видання Financial Times. У разі безвихідного положення для України Москва остаточно приєднує 4 регіони, включаючи обласні центри Херсон та Запоріжжя. Обнадійливий сценарій дозволяє нашим солдатам успішно оборонятися, але не контратакувати, що призведе до тривалого протистояння і років війни на виснаження. А найоптимістичніший варіант – це витіснення силами ЗСУ орків до кордонів 1991 року з повними виплатами репарацій за завдану шкоду. На сьогоднішній день ймовірність кожного з трьох сценаріїв рівнозначна.